Був позивний Громус в нього, це грецький бог, здається, якийсь.
Такий позивний обирав собі сам український воїн Сергій Пастух, розповідає його побратим Сергій Лісоводський. Громус загинув, захищаючи рідну землю. Попрощатися із ним у Хмельницькому прийшли побратими, рідні та знайомі. За словами Сергія Лісоводського, військовий служив в 19-му окремому стрілецькому батальйоні. Приїхав захищати Україну з-за кордону, де проживав останні 10 років і працював на будівництві.
Сергій до повномасштабного вторгнення працював в Польщі, він в Польщі був. Коли війна почалась, він вернувся назад і добровольцем пішов.
Сергій Пастух мав 43 роки. Побратим каже, воїн був цілеспрямованим та сміливим.
Він завжди йшов перший, він за собою вів. Оце запам'яталося. Він ніколи не відсиджувався. Ми на Харківщині були, на Донецькому напрямку, Кремінна, ми були Серебрянський ліс.
Побратим Василь Трикуліч розповідає, Сергій починав службу із посади солдата, був життєрадісним.
Він спочатку був звичайним солдатом, потім вже його, він гарно себе зарекомендував, тому і рухався. Йому пропонували посаду головного сержанта батальйону. Я пам'ятаю навіть наші перші заходи з ним в Серебрянський ліс, як ми з ним разом їздили, разом заходили. Він такий, знаєте, завжди був на позитиві, з гарним настроєм.
За словами побратима, загинув воїн на Донецькому напрямку. У нього залишилися дружина, двоє дітей та мати. Поховали загиблого захисника Сергія Пастуха на Алеї Слави на кладовищі у мікрорайоні Ракове у Хмельницькому. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.